Вітаю вас! Ну що ж, минулого разу ми розпочали важливу і цікаву тему. Ми говорили про гормон тестостерон і його значення для здоров'я жінки. Сьогодні ми продовжуємо говорити на цю тему. Якщо ви чомусь не встигли подивитися попереднє відео, то я би пропонувала розпочати власне з нього, тому що там ми обговорюємо, що таке тестостерон, де він синтезується і які функції його в організмі. Бо сьогодні ми будемо говорити про ту ситуацію, коли тестостерону забагато. Отож, поїхали.
Які симптоми підвищеного тестостерону у жінок?
Минулий раз ми говорили про те, як проявляється знижена функція вироботки тестостерону і взагалі які функції в організмі жінки у тестостерону. Але більше жінок і практично до двадцяти відсотків знають, що таке підвищена вироботка тестостерону, тобто гіперандрогенія. Якщо ми говоримо про те, як проявляється гіперандрогенія, то для жінки я би розбила ці порушення на декілька пунктів. Перше – це звичайне порушення менструального циклу. Якщо є явище гіперандрогенії, то у жінки можуть бути порушення менструального циклу від затримок на тиждень до півроку. Жінки можуть бути кровотечі, можуть бути рясні менструації, можуть бути скудні менструації. тридцять три відсотки жінок з гіперандрогенією можуть мати проблеми з зачаттям, тобто мати різні види неплідності. Одним із проявів гіперандрогенії є так само дисметаболічні порушення. Тобто це може бути або зайва вага, ожиріння, або недостатність ваги. Як бачите, прояви гіперандрогенії достатньо різноманітні. І в першу чергу це буде залежати від того, з якого джерела наш організм отримує забагато андрогену. Найрозповсюдженіша. Майже вісімдесят п'ять відсотків людей, які мають гіперандрогенію, тобто підвищений рівень андрогенів, чоловічих статевих гормонів, будуть мати так звані дерматопатії. І це та ситуація, з якою стикається більшість молоді, і фактично це та ситуація, яка заставляє задуматися жінку, а не пошукати чи причину того, що мене сипить, що я маю акне, що мене прищить, що випадають волосся або є зайве волосся.
Так, ми говоримо в першу чергу про проблемну шкіру, акне. Якщо вам цікава ця тема, то є відео на моєму каналі, і я би радила передивитися. Ми говоримо про проблеми з волоссям, це випадіння волосся на голові або підвищений ріст волосся на тілі, так званий гірсутний синдром. Про це ми вже теж говорили в попередніх відео. Тому якщо ці теми вам близькі, якщо вони вас турбують, ви маєте знати все про цю проблематику і їх причини. Тому підписуйтеся, по-перше, на наш канал, щоб ви не пропустили корисної для вас інформації. Ну і наступними проявами гіперандрогенії є, власне, порушення, пов'язані з емоціями. Жінки, які мають підвищений рівень чоловічих статевих гормонів, за дослідженнями, за статистикою, говорять про те, що вони в чотири рази частіше мають депресії, тобто захворювання, яке є діагностованим. Вони в сім раз частіше мають підвищену тривожність і порушення емоційної сфери. Тому, як бачите, настільки необхідний для жінки гормон, як тестостерон, якщо його забагато, може викликати неабиякі проблеми, як зовнішні, так і внутрішні, так і емоційні.
Які причини підвищеного тестостерону?
Проблеми, які супроводжуються гіперандрогенією, можуть бути абсолютно різноманітні. Частіше всього це пов'язано або з підвищеною вироботкою тестостерона, або з поганою утилізацією тестостерона, або з активацією ферментів, які перетворюють неактивний тестостерон в активний, тобто поломка може бути на різних рівнях. І якщо ми згадаємо, де наш організм синтезує прогестерон, а це яєчники, наднирники, жир, м'яза, то, відповідно, якщо є порушення в кожній з цих систем, вони можуть супроводжуватися гіперандрогенією. На першому місці, звичайно, якщо ми говоримо про гіперандрогенію, стоїть так званий синдром полікістозних яйників. І, власне, гіперандрогенія – це є однією з ознак цього синдрому. Так само гіперандрогенія може виникати у тих жінок, які мають гормон-продукуючі пухлини, які можуть бути як в яйниках, які виробляють забагато тестостерону, так звані андроген-продукуючі пухлини, так само і в наднирниках. Це може бути вроджена гіперплазія кори наднирників. Це можуть бути порушення, які не мають відношення до статевих органів. Тобто, коли жінка має так званий дисметаболічний синдром, коли ми говоримо про інсулінорезистентність, коли ми говоримо про інсулінорезистентність з зайвою вагою або з недостатністю ваги. Гіперандрогенію можуть викликати пухлини або порушення функції гіпофіза і гіпоталямуса. Ми знаємо, що гіперпролактинемія, такий стан може теж супроводжуватися гіперандрогенією. Гіперандрогенія може бути наслідком вживання препаратів анаболіків. Ті жінки, які намагаються покращити, скажімо, стан своєї м'язевої системи, можуть зловживати такими препаратами, і як наслідок може бути гіперандрогенія. Жінки, які мають тяжке фізичне навантаження, або то чоловіча тяжка робота, або занадто багато навантажують себе в спортзалі. Гіперандрогенія може виникати навіть тоді, коли є порушення інших ендокринних органів, таких як щитоподібна залоза. І іменно гіпофункція щитоподібної залози так само може давати явище гіперандрогенії. Іноді причина гіперандрогенії кроється в печінці, тобто в тому органі, який відповідає за дезактивацію і виведення гормонів з нашого організму. Ну і звичайно, хоча ми знаємо дуже багато, і ми розуміємо, в яких ситуаціях де хто винен в підвищеній вироботці гормонів. Але існує все одно так звана ідіопатична гіперандрогенія, тобто це той стан, коли ми не можемо сказати чітко причину, яка привела до того, що тестостерону виробляється більше, ніж потрібно.
Які аналізи необхідно здати при підвищеному тестостероні?
Ну, якщо ми говорили з вами про понижений тестостерон, то там аналізів потрібно було менше. Якщо ж ми говоримо про підвищений тестостерон, ви почули, скільки захворювань можуть бути причиною того, щоб у нас вироблялося тестостерону більше, ніж необхідно. Тому, коли ми обстежуємося на предмет гіперандрогенії, ну, перш за все, потрібно зробити ультразвукове дослідження жіночих статевих органів для того, щоб виключити синдром полікістозних яйників, для того, щоб виключити пухлини яєчників, які можуть бути андроген-продукуючими. Іноді необхідно робити ка те або ем ер те наднирників, або хоча б УЗІ, іноді ультразвукове дослідження печінки, іноді ультразвукове дослідження щитоподібної залози. Розібратися от в тих іноді вам, звичайно, допоможе лікар. Якщо ми говоримо про лабораторні обстеження, які необхідно пройти. В таких випадках ми маємо виключити проблему з боку яйників, ми здаємо індекс вільного тестостерону, ми здаємо сімнадцять О П К для того, щоб виключити підвищену вироботку тестостерона над нирниками. Варто обстежитися на інсулінорезистентність, тобто здати індекс Хома і глікований гемоглобін. Звичайно, виключити порушення функції щитоподібної залози, тобто здати хоча б тіреотропний гормон. Для того, щоб виключити гіперпролактинемію, необхідно здати пролактин. Так само низький вітамін Д, ліпідограма, печінкові проби – це все теж необхідно здавати, якщо ми маємо певні ознаки, наприклад, дисметаболічного синдрому або зниженої функції щитоподібної залози, або бачимо страждання з боку печінки. Тому я би не радила вам записувати, іти і здавати все поспіль, а все ж таки звернутися до лікаря, щоб не здавати зайвих аналізів. Тому що при огляді, при зборі скарг, при певних зовнішніх і внутрішніх ознаках все ж таки легше зорієнтуватися в тому, які дослідження варто пройти.
Як понизити рівень тестостерону?
Ви знаєте, відповісти на це запитання набагато складніше, ніж здається, тому що ви чули, скільки захворювань, скільки синдромів можуть привести до е, підвищення рівня андрогенних гормонів. І, звичайно, в такій ситуації, в залежності від того, яка причина викликала гіперандрогенію, Таке буде і лікування. Ну, що би не викликало гіперандрогенію, перш за все, це буде, звичайно ж, корекція способу життя. Тому що якщо людина має зайву вагу, або недостатність ваги, або малорухливий спосіб життя, або поганий сон, поки вона це все не нормалізує, тому що ці всі гормони виробляються, інактивуються, взаємодіють під час сну, під час спорту, під час харчування. І це все є абсолютно важливими умовами для лікування. Якщо ж ми говоримо, що може знизити тестостерон, крім того, що я хочу випити, ну, скажімо, таблетку, яка знизить рівень тестостерону, то в таких випадках існують препарати, так звані антиандрогени, які знижують рівень тестостерону. Їх знову ж таки призначає лікар після обстеження. Також можна використовувати гормональні контрацептиви з антиандрогенною дією. Я би теж не радила самостійно призначати собі такі препарати. Іноді для зниження рівня андрогенних гормонів необхідно підвищити чутливість до інсуліну. Тому знову ж таки такі препарати, як метформін або інозитоли, теж використовують в такій ситуації. І взагалі це та тема, на яку нам необхідно буде поговорити окремо. І, власне, я думаю, що я все ж таки зберусь і вирішу, як доступніше пояснити такий синдром, як синдром полікістозних яйників, тому що багатьох він цікавить. Багато інформації ми і сьогодні вже з вами проговорили, власне, на тему гіперандрогенії, яка входить до складу цього синдрому. А більш детально ми обов'язково поговоримо іншим разом в наступних відео. Тому я би радила підписатися, щоб не пропустити можливу і важливу для вас інформацію. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, що ваше здоров'я в ваших руках. А ми будемо допомагати вам бути здоровішими завдяки інформації, яку ви отримуєте від нас.